Я мешканець міста Виноградова. Хочу розказати дещо, може, хтось і не знає, що у нас твориться із нашою міліцією, поліцією і криміналітетом, який ся відбувається у нас у Виноградові. Я знімаю приміщення на території завод зерна по вулиці Лейзмана. На даній території знімає багато, багато підприємців, які ся займають різного виду діяльністю. Ну, на цій території є люди, які приймають металолом, желізо, які на цій території, після того, як вони ся появили на цій території, на цій території пропало все. Пропало все металічне, що лише може бути, де стояло, як стояло і щось не так стояло. Нами, підприємцями, які тут знімають дані приміщення, хто ся займає підприємницькою діяльністю, неодноразово вже було зверталося в міліцію по поводу того, що тут відбуваються часто крадіжки. Було написана колективна заява про те, що міліція нічого не робить, нічого не розслідує, нічого не чинить. Так, тепер останнє мною було виявлено то, що зберігався прицеп, який був, стояв, знаходився на даній території. Файно люди роблять, файно люди чинять вночі, файно групу, файно колективно, файно понесли вісім бортів. Кожний борт, який як мінімум важить 30 кілограм алюмінія. Нащо робити, кідь можеш просто взяти та стирити? Мною, лично мене було, много раз були обкрадали туйка, про що є відповідні заяви у міліції. Саме мене що поразило в тому, що була мною раз написана заява, що мене обокрали, я визвав міліцію. Міліція прийшла, зафіксувала тот факт, відкрили кримінальну справу, яка є занесена в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Мене слідчий визивав був, такою водичку понаписував там був. Після того, як був скандал, який був, після скандалу, який був із Москалем, із Геннадієм Геннадійовичем, була створена комісія, що по бездіяльності нашої міліції. Мене, як громадянина та й мешканця Виноградова, теж визивали туди. І що мене було май сильно поразило, то, що при тій комісії слідчий Сакалош, який веде ту справу, до тої справи дописав одно був речення. Чи в мене є документи на ті речі, які від мене були вкрали попередньо, по попередній крадіжці. Через півтора року десь слідчий передав був ту справу оперові, який до мене прийшов виясняти, що є, які є факти, аби можна було то розслідувати. От так у нас робить наша міліція. От зараз є факт того, що вночі групою Бо і се сам чоловік не годен быв вчинити, се сам чоловік не годен быв зробити. Обокрали мене файно і унесли уцить файно всі борты. Зараз знову буде викликана поліція, бо був зафіксований даний факт по даній крадіжці. Зараз я передзвоню, ми подивимося, чим це все буде кінчати. Зараз час 09, час 10 є місцево. Я дзвоню, набираю 102 і визиваю міліцію. Хай прийдуть, зафіксують даний факт, що у нас тут творить. На даній території много, много що понесли. Много люди собі замість того, аби щось робити. Алло. Добрий день. Хотів би вам заявити про крадіжку. Лейзмана 27, загот зерно. Місто Виноградів, так. Да. Лейзмана. Лейзмана, да. 27. Територія колишнього загот зерна. На території колишнього загот зерна. Загот зерна. З прицепа зняли вночі групу осіб борти алюмінієві. Борти алюмінієві. Да. Має. АО 9460 XX. Да. Я не власник, ну, власником зараз хлопці рахує на цьому техпаспорт. Я, ну, ні, я представлюсь. Буря Віктор Олександрович. Буря Віктор Олександрович. 15.02.81. Хорошо. Ну, заявку прийняли у час 11. Зараз подивимося, коли наша поліція сюди приїде. Після того, як сюди мукачівські прийшли, які вважають себе за царя, пан богів, що роблять те, що хочуть. І люди живуть дуже класно, дуже по такому менталітету, який не пойман, не вор. І, блядь, і на всіх вони все срали, блядь.